І наостанок, вчора ми почали з контактної групи оборони України, сьогодні там Рада Україна-НАТО, різні формати підтримки. Звісно, вчора ми також погодили розширення десяти коаліцій спроможностей. Латвія теж очолює одну з них. Тому, звісно, важливо просуватися вперед у підтримці України. Не недооцінюймо агресивну Росію, але і не переоцінюймо, не недооцінюймо себе. Ми можемо багато зробити разом для розвитку спроможностей, підтримки України, але фінансування обов'язкове. Латвія віддана цілям розвитку спроможностей. Ми розуміємо важливість досягнення цих цілей і практичного впровадження регіональних оборонних планів. Ми вже зараз виділяємо три цілих сім десятих відсотка на оборону і готові збільшити до п'ятдесяти відсотків витрат на оборону та пов'язані з нею. І, звісно, як я вже казав, підтримка України має бути постійною.
Сфери.
Ми виділяємо нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка нашого В В П на підтримку України і робитимемо це цього року.